Що сьогодні купували?
Корм для кота.
А дивилися, де він виготовлений, чи так?
Ви знаєте, зараз навіть подивлюся. Напевно ж це українське, це не Росія.
Так, от давайте. 482.
Росія?
Україна.
Україна, ну от бачите.
Купівля якісних товарів була у пріоритеті у рівнян завжди. Віднедавна, кажуть, пильніше приглядаються й до країни-виробника. Мовляв, це один з ключових факторів, за яким вибирають продукцію у супермаркетах.
Купую більше українського виробництва. Останнім часом фактично просто, мабуть, ще не попадало товар українського, російського виробництва. Було тільки українське, можна сказати.
Потрібно підтримувати свого виробника. Це потрібно було робити до того, коли така ситуація трапилась в країні. А зараз тим більше підтримувати агресора і фінансово, і морально, мені здається, це не є патріотично.
Патріотичну позицію вже висловили деякі торговельні заклади. Тут продукцію, виготовлену у Російській Федерації, помітно здалеку. Адже поряд із цінниками розміщені паперові прапорці недружелюбного сусіда. Кажуть, мова не про рівень продажів, а про патріотизм та підтримку нашої країни.
Для того, щоб люди мали ту інформацію, що це є не український виробник, для того, щоб підтримувати наших українських виробників, для забезпечення того всього прийняли рішення, що будемо позначати накладками з російським прапором. Інформація поступила з нашого центрального офісу, і це ми робимо вже на протязі тижня часу. З понеділка ми з 11 числа вже виставляємо ці накладки для забезпечення людей інформацією.
Міські депутати теж не лишилися осторонь. На черговому засіданні Рівнеради прийняли рішення, яким зобов'язали магазини позначати товари російського виробництва, аби люди бачили і робили свідомий вибір.
Як воно буде робитися, я, чесно кажучи, не знаю. Ну, як в інших містах роблять, так і буде. Розумієте, серйозне рішення, якщо воно приймається, то воно повинно мати зразу іншу частину, що буде за його невиконання. Оце рішення серйозне. Якщо в законі прописано, що вбивати не можна, то ви зразу знаєте, що за вбивство 10 років. Тут же ж немає іншої частини. Тобто воно носить, по суті, рекомендальний характер, хоча звучить суворо.
І хоч керівництво міста рішення про маркування сприймає скептично, все ж обіцяє, стежитиме за його виконанням. У першу чергу в цьому допоможуть громадські активісти. Рівняни ж самі для себе визначили, чому відмовилися від російських товарів.
Якщо вони стріляють в наших людей, я б, наприклад, не хотів би купувати і нічого не хотів би від таких людей. Якщо тобі людини зло, ненависть, то що тут за продукція, яку вона в користь не піде?
Ірина Нечипорук, Артем Лаговський. Новини Рівного.